Доброго дня.
Доброго дня.
З вами вже спілкувались, ні?
Да, я цей.
Ви по якому питанню там?
Да, там простеньке питання.
То в Борисові?
Краще канцелярії ніхто мені не скаже. По конверту.
То канцелярію вам потрібно?
Ну да, якщо можна.
Віталік, що? Виходили? А? А, дринь.
Ні, так а пустіть мене, то я там
Кого?
в канцелярію.
То вам треба дринь чи хто?
Та я не знаю, хто такий Дринь.
Дільничний.
Мені треба що спитати по конверту. Канцелярія ж займається пересилками. Ні, це зразок просто. Я хотів спитати, оце як вона відносить на пошту, чи вона кур'єри.
Так а це наш лист?
Ні, це не ваші, це з обласної прокуратури.
Ну, наша односить. На почту особисто.
Да, односить. Я получав від вас.
Або якщо хтось приходить з почти, то він забирає.
Я від вас получав, тут марочка, ви гроші платите.
Ну, вона ж вам не дасть відповідь по прокуратурі.
Потім. Та ні, я про вообще, який порядок у вас, я хотів узнати.
Ну, або вона сама особисто відносить, або якщо приносять почту, вона віддає. В неї не залежить це. Вона сама то йде або на обід.
Тому що в прокуратурі там кур'єр носить на почту, кур'єр спеціально. Моя однокласниця була.
Ні, в нас кур'єрів немає.
І туди приносить, здає, звичайні листи здає та перещитує.
Вона сама. Так.
Ну ладно.
І що? І ще, і до дільничного ви, так?
Ну, хорошо, да. Так, а де? Він же в відпуску дільничний.
Ну, хто у вас? У нас один єдиний дільничний.
Хто-хто?
Один зараз один єдиний.
Руслан.
Ну, Руслан зараз у відпустці.
А зараз другий якийсь, да?
Ну, він один. Він один на весь Кагарлик і на населені пункти.
Ну, понятно.
Василенко як...
Віктор Олександрович.
Це ви по якійсь заяві хотіли?
Ні, мені чисто по конверту. Дивіться, ось бачите, конверт.
Ну, а що вам, навіщо вам тоді дільничний?
Ні, дивіться, от тут ставиться мокра печатка, така чорнильна, фіолетова, а тут склеїться марка.
Так.
Це як я від вас получаю.
Так.
А тут ставиться штамп, коли ви мені однесли.
Добрий день ще раз.
Добрий день.
Записалась?
Да, вулиця яка?
А?
Вулиця яка у вас?
Довжик 17.
Да, все.
Все, проходьте до мене, тоді напише.
Ой, блін. Так, нічого писати не будемо.
Не будете?
Конечно, тому що в мене рука болить.
О, все.
Ні, можете вообще викинути його все. Я просто прийшов, дивіться, яка ситуація. <clears throat> От, да, ну,
Розколоться.
Вдруг що-то там спливе, то щоб типа, ні, я не можу писати, того що в мене плече вивихнуте.
Мали на увазі.
Вивихнуте плече, і я не можу дати, навіть дулі дати. От, кстати,
То можна лівою рукою.
да, і я на комп'ютері я можу печатати, а от писати от ручкою, ні, не можу. Так, зараз я вам покажу паспорт, що це я.
Та я знаю.
Я, ось я, да? І, значить, а як вас величать?
Ігор Олександрович.
Ігор Олександрович. Ігор Олександрович. Значить, учора в заборі у себе, по вулиці Довжик, 17, отакого між штахетками стримить конверт. І так часто буває. <clears throat> От. І я беру там, приходжу, розпечатую, читаю там все прочее. А потім дивлюся, думаю, йопересете. Раніше тут стояла така мастична поштова кругла печатка, чорнильна, і дата була написана, Укрпошта, все прочее, а тут така марочка кольорова приклеєна. Раніше там гривна, півтори, там п'ять і так далі. А тут все 18, 2 нуля. От. Це відправника із Києва. Це Київська обласна. А тут ставили Кагарлицькі свою кругленьку печатку і носили мені додому у скриньку.
Що отримали, да? Угу.
Раніше то біля стовпів такі здорові скриньки були, туди раз, кожний ключ, раз.
Для всіх, да?
Потім, да. А зараз вони оце, я колись повісив чобіт, ризовий чобіт, написав «Пошта», але якийсь вечором хулігани його спалили, <laughs> цей чобіт.
Угу. Я.
Коротше говоря, і зараз це між штахетками.
Тобто немає.
Вони, да, немає такого. І вони мені оце, я дивлюся, а я обласному прокурору відправив 2 місяці тому назад. І нема й нема, виждав добросовісно 45 днів, поскаржився на обласного прокурора генеральному прокурору, ті включили, так сказати, шарманку, кинули йому назад, і він мені, це не він, звісно, а там якась інша людина присилає мені, що мені відправлено ось 2 місяці тому назад, в сьомому місяці, зараз дев'ятий, а це сьомий місяць, 2 місяці тому назад. Тобто вовремя відправлено. А я на нього поскаржився, що порушено закон України про звернення громадян не більше 45 днів. <clears throat> От.
А вони ось печатку поставили, що а де ж воно було? Сьогодні був я на пошті, кажу, де ваша печатка? Немає печатки. Зараз вже ми не ставимо. А хто його це мені вложив? Чи якийсь кур'єр, чи у вас працівник? Не знаємо. Ми тут не ділимося. Хто є свободен, той і йде. Та кажу, то скажіть, спитайте. Сьогодні вихідні, приходьте завтра. Ну, коротше говоря, як би там не було, от, я поскаржився на Крима, це обласний прокурор, який мені не дає відповідь на те, що ваша Міщенка слідча, не дає мені знайомитися з матеріалами перевірки, з матеріалами кримінального провадження, вірніше. Там було кримінальне провадження проти мене, що я зберігаю бомбу вдома. Бомбу зберігаю, представляєте?
Воно ще є, чи воно закрите, чи воно немає?
А?
Є, чи воно закрите?
Закрите вже, все закрите. Я взяв вона мені дала копію рішення, що закрито, все, претензій нема, ви отличний там, туди-сюди. Я кажу, дайте мені матеріали перевірки ознайомитися. Хто це мене підставив, що це ви мене... А вони тоді приїхали 8 чоловік на 4 машинах, заламали мене, мордою положили в землю, оділи кайданки ззаді, підсмикнули руки так, що я тут хрустнуло щось у плечі і до сих пор болить. От.
Як у кіні, да?
Да, да. Ну я до них претензій. Вадим Вікторович, ви хоча б кращі працівники себе повісили б. Себе повісили, краще, нема кращих працівників, себе повісьте. Ну, або ось оцю дівчину збройну. Це треба ж сутки витаскати отаку железяку важку.
Чи вони звикли?
От, так от, що я хотів. Значить, підсмикнули все. От. Ну і це все було наіграно, щоб заткнути мене. Після того випадку, коли мене оце ж група з поліції з тероборони побила, украла відеокамеру, і я лежав із струсом мозку в лікарні. І оце зараз заминають оце все діло. А я все пишу, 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 не даю нікому. І оце послали групу, оцю Міщенко. Вона сама там, що вона, нахера їй це треба. І послали там групу із поліцейських. І оце <laughs> я все допитую, в яких випадках одіваються ззаді, а в яких спереді. То Руслан, цей дільничий, мені каже, коли одітий, то хер я знаю, що ви там виймете. А я був в трусах якраз. <laughs> В трусах і в майці. Тоді, каже, спереді треба було. От, а вони ззаді. І підсмикнув рук. І в мене щось хруснуло. І оце до сих пор болить.
У мене претензій до цього немає. У мене претензії єдина, що дать ознайомитися з матеріалами справи. Чого я так, мене кортить ознайомитися з матеріалами справи? Там вони, помимо бомби, яку знайшли, бомбу, але не ту, що треба. <laughs> Вона просто труба, звичайна труба була. От. А свідки там казали, що вона з крильцями, з крильцями. Я показав, крилець не було, там просто така ця труба була, от світящаяся авіаційної бомби. А свідки, от брав Бабат, був такий у вас у поліції, Бабат, брав свідчення у одного і в другого. От у одного свідчення брав, а через годину в другого свідчення брав. І отак, якщо подивитися на стекло, на сонце, то повністю співпадає. Одинаковий текст, абсолютно одинаковий текст. Тобто, такого ж не може бути. Чисто по-людськи. Не може бути. Одинаково все, з тими ж помарками, помилками, все, все, все. І дав їм підписати, і оце хлопці, так сказати, підписали те, що їм підсунули. І зараз прокуратура, замість того, щоб, так сказати, дати мені ознайомитися з матеріалами справи, вони порушили кримінальну справу проти неправдивих показань свідків. Свідків. Я до свідків претензій ніяких не маю. Це вони десь там на гражданки, вони ж не поліцейські, вони ж інші. Це вони зараз мене вишукують, вилавлюють і будуть десь бити. <laughs> Понімаєте, чого я боюся? Тому це я й прийшов, щоб оцей Крим, який оце мені тут заминає ці всі справи, от, і не переводить рамки на, так сказати, на цих свідків, він мені пише всяку туфту. Причому заднім числом оформляє ці всі підписи. А Генеральна прокуратура, там сидять ребята, яким все тут лампочки, вони тільки як футболісти, от пасовують там кудись і все. Так от я і прийшов ознайомитися з матеріалом справи. Я бачу, Міщенко прийшла, але вона тікає, робить олов'яні очі <laughs> і не хоче зі мною зустрічатися взагалі, тому що її теж підставили. Ну, мати двоє дітей, все коротше, нічого вона там бідолага не знала, куди діться, коли оце вона в мене там була, і хлопців стримувала, каже, та не трогайте його, на що ви, от це саме. Ну, трошки перестаралися. Ну, коротше говоря, мені чого ознайомитися з матеріалами справи? Того, що вони, помимо бомби, вилучили два сигнальних патрони. На шнурку такі сигнальні патрони, які я колись купив в Обухові, в магазині. В магазині. 200 гривень один стоїть. Я ось, у мене, я сам військовий в Узині, у мене цих патронів забитий був гараж, ящики. Я віддавав поліції, а поліція віддавала рибнадзору, а рибнадзор на річках Браконьєрів ловили, тому що той сигнальний патрон летить і спускається, і над водою все світить, де сеті стоять. І воно раз, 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 вигрібає там риби, от так от були. І поліція, і рибнадзор, і вони завжди в мене брали ці сигнальні патрони. І ніякого проблем не було. А ця знайшла, у мене два осталося, я вже купив. От. І вилучили, вилучили, і кримінальна справа, все, вибухова, так сказати, речовина. І дала мені, так сказати, своє закриття кримінальної справи, постанову. Я читаю, як же там відбувалося це дослідження. Боже, та просто взяли та спалили і подивилися, як воно горить. <laughs> От.
Там у НДКЦ чи там?
Да. І я в кульок потім положили, віддали експерту, а він знайшов там, серед цього спалення, знайшов ободок, і там на цьому ободку написано, там, що це сигнальний патрон, там, такого-то, такого-то, такого-то. От. Він потім талмуд взяв, подивився, та це все одно, що коробка спічок. От. І оце така експертиза. То я оце хотів добратися до цієї експертизи і вияснити, хто експерт, як оце експертизу проводили, як, так сказати, дійшли до того, що ну, один спалили, допустим, а другий отдайте тоді, якщо це не вибухова речовина, отдайте. От. Я пішов в Обухов, в магазин, там рибний магазин. Кажу: "Хлопці, можна у вас купити ще сигнальний патрон?" Вони там, тут якийсь мудак сказав, що він у нас купив оцього патрона, так обухівська поліція прийшла, ящик цілий забрала у нас. І оце ми його шукаємо, де б його знайти і побить гада. І я тихенько, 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 тихенько вийшов, думаю, не дай Бог ще догадається, що це я, і утік оттуда.
Ну да.
Так оце сир-бор, оце із-за того, що не дають у поліції, в Кагарлицькій поліції, Міщенко не дає знайомитися з матеріалами справи. Вона знає, що обісралися з цим ділом по уші. І не хоче давати, не хоче давати. А її тоді підставили теж. То я кажу: "Дайте, дайте". І це прошу, дайте, дайте. А вони перекрутили неправдиві покази свідків. Та нахер вони мені треба, ці свідки? Вони десь повісили на крючок їх, десь щось таке може. І їх сідає. Я це, скільки матеріалу справи не знайомлюся, вони постійно одні й ті самі свідки. Якось там, не пам'ятаю їх прізвища, такі інтересні прізвища. Одні й ті самі. У Зайченка, мого однокласника, все прочее. Ну, в общем, оце таке. Так що А оцей Крим, оце печатки, це взяли, <clears throat> пропустили через ксерокс, оце відпечаталося із старого конверта. От. Гроші не платили. Гроші не платили. Получається, обласна прокуратура краде у пошти гроші. І на халяву оце передає. Тобто про злодійство або на
Таке саме, да?
Да, це взагалі якась дурня написана там. От. Тут саме головне це конверт. А тут написано, що цей. Підставили обухівських прокурорів. Вони передали, типа, ще місяць, 2 місяці тому назад їм на порушення кримінальної справи проти. І мене попереджають. Так що, якщо ви попереджаєте то ви ж дайте ЄРДР спочатку, а потім вже попереджайте, що якщо я там щось не так, то можу скаржитися там згідно КПК України, там т, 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 5. ЄРДР не порушили, а мені всяку херню пишуть. І Обухівські зараз теж пришлють мені <laughs> отаку дурню з ксерокопірованими цими печатками. А де ж тоді, а ці Кагарлицькі кажуть, а ми не ставимо. У нас зараз вже прогрес, поліпшення життя, все проче. Яке поліпшення життя, коли я не маю змоги доказати, що я отримав не вчора в заборі, а в цьому. А це вони десь щось перепутали. Це тиждень тому назад прислали. Вообще не мені, а комусь вони присилали, ось дивіться, присилали комусь, <laughs> якомусь чуваку із громадської організації.
Угу.
Але ж на конверті мені написано. Тобто канцелярія, видно, зсунула це письмо в цей конверт, і воно пішло не по адресу. Тиждень тому назад. А оцей конверт прийшов уже, так сказати, коли вони схаменулися, чи я не знаю, що то вони це прислали вже мені. Але, оце, я кажу, що Крим, це прокурор обласний, він порушив 45 днів, не видержав. Він, треба було раніше це все. А він оце підтасував оцими печатками, підтасував, що він вовремя мені направив. То постав вже, сходи на пошту, попроси, щоб поставили чорнильну печатку, як раніше ставили, і приліплять марку на, скільки тут, на 18 гривень. Жлобяра пожалів марку і взяв, десь ксерокопірував і все.
А тут же ж дивіться, ось їхні входящі, бачите?
Він виходить.
Ну так а це ж вони приліпили, бачите, це воно наклеєно.
Ну, але ж воно, бачите, він виходить в сроки.
Ну це вже всередині, в канцелярії. В канцелярії це вже можна все, що вгодно робити.
Ну, це їхня там, да, канцелярія.
А з поштою, ребята, треба ж розчитатися, а не отаку халяву допускати. Я їй кажу, що дивіться, ось пройшло, пошта везла на своїй машині з Києва в Кагарлик, там затратила бензин, все. Ви ж гроші повинні заробити, зарплату ж ви заробляєте із цих же сум. А вони взяли, от, напечатали оце все і все.
Та да, давайте можна.
Ну, в общем,
Дайте я одненький собі сфотографую, щоб тоді це.
так класні. Да, я не буду требувати нічого, просто...
Ви ж дільничного свого знаєте?
Що?
Руслана Борисовича дільничного знаєте?
А як же?
Він ще вийде з отпуску, я йому ці фотографії.
Ми з ним дружимо даже. Він заходить завжди, я йому показував цю бомбу, <laughs> показував, де що лежить.
Це добре.
От, не треба ніяких там рішень суду, нічого. Він заходить завжди свободно. Він хороший пасічник, у нього мед хороший.
Хорош.
Так що все нормально.
Олександрович, я пофотографував, да, і дивіться,
Да, я вас не трогаю.
вийде Руслан Борисович, так, я ці фотографії йому поперекидаю і скажу, що ви приходили, просили знати.
Угу. Угу. Я нічого.
Просто самому цікаво, чи згідно законодавства зараз потрібно тут ставити в Кагарлику печаті, чи не потрібно. І цікаво, хто їх вам додому приніс, чи наші працівники.
Ну, вони там всі нові зараз на пошті сидять, всі нові. Ми нічого не знаємо, ми це нас посадили, а ті всі такі зарплати малі, там, хто тут, ніхто не хоче сидіти, ми це зміняємося. Я кажу, раніше теж були малі пішки ходили, носили сумку і ще й на буряки посилали вас. Одна сидить, а всі остальні на буряках.
Да,
А зараз ви ледачі стали. От, і все.
добре.
Так, все, не треба нічого писати, я вам оце, можна сказати, що поплакався в жилетку. <laughs> А прийде Борисович, тоді ми...
Да, я йому обов'язково передам і покажу ваші, не покажу, а поскидаю фотографії.
Ну чисто по-людськи.
Конечно.
Дивіться, яка обдібаловка, дивіться, це взять, поставити, ну візьміть, підіть та поставте мастичні печаті. Ну що за херня?
Ну да. Отож. Де воно було, 2 місяці, правильно?
Не, якщо ви вважаєте нужним, що десь треба розписатися, я розпишусь.
Та ні, розпишитесь, ви ж звернення написали.
Да.
Я знаю, що ви Добре.
Тоді все, дякую за те, що витерпіли мене.
Та, господи, мені не важко.
<laughs> Скільки часу витерпіли. От мене. Ух ти.
Що, підходить на повернення.
Підійдіть, будь ласка, розпишіться.
Так. Нема претензій.
Якщо у вас немає претензій, підпишете відсутні.
Ага.
Добрий день.
Просто немає, да? А, відсутні.
Відсутні. Відсутні.
Я вже давно був.
І тут підпис.
Відсутні.
Угу, все, дякую, до побачення.
І вам дякую. До побачення. Всього вам найкращого. Будьте здорові. До побачення.